Сьогодні завітали на підприємство Орбіта СМ, привезли їм наш герметик Око Оффроад для John Deere на задні та передні колеса. Раніше на цей John Deere S660 ми встановили шини Pirelli на задню вісь. Сьогодні ми закачали у них герметик. На таку шину вийшло 7 літрів герметику. На цьому John Deere встановлені шини у розмірі 18,4 на 26. Розхід герметику у нас вийшов 6 літрів на задню шину в такому розмірі. Тож для чого потрібен герметик? Він захищає вашу шину від проколів стернею, осколками та усього, що є на наших дорогах та полях. Також закачуємо герметик у шину у розмірі 865 R32. На таку шину потрібно 12 літрів герметику. Якщо вас зацікавив герметик на ваші навантажувачі, трактори або комбайни, звертайтесь до наших менеджерів. Залишайте ваші заявки в коментарях або дзвоніть за телефоном, який вказаний у шапці профілю.